Сьогодні у випуску «Час пік» дитина з порізами в Закарпатській О Д Л, подробиці гучного інциденту. Гідна старість, які чинники впливають на пенсію українців.
Люди мого віку. Вони працювали все життя. А пенсія, звичайно, не відповідає цьому стажу і тим зусиллям, які вкладені за все життя в країну.
Рішення для громади. Депутати Оноківської сільської ради зібралися на сесійне засідання. Дитина має статус покинутої. десятого липня госпіталізована в Мукачево для обстеження з приводу діагнозу «харчова алергія неуточнена». На момент госпіталізації на обличчі дитини наявні прояви харчової алергії у вигляді висипки і роздряпи. Ознак побиття і порізів немає.
Дитина сама по собі. <clears throat> По-друге, дитина буквально е, півтора місяці тому була е, на обстеженні в обласній психіатричній лікарні, і е, в неї важкий е, психічний недуг, який характеризується і е, авторуйнуванням, тобто нанесенням шкоди е, частинам тіла. І таким чином <clears throat> зрозуміло, що тут є свої методики і ведення, і лікування, і навіть е, психіатри мають наказ міністерства, котрий регламентує ну, обмеження рухових е, рухів у хворого на, на той момент, і відповідно відповідні методики лікування, які ведуться. Крім того, дитина до нас поступила як соматична, тобто з захворюваннями органів травлення, вона має харчову алергію і зараз іще проходить обстеження на інші хвороби для того, щоб розібратися. І сип на обличчі – це є діатез, прояв харчо-, як харчової алергії. Він має дуже сильний зуд. І зрозуміло, навіть дитинка, ну, психічно здорова, вона тягнеться до того, щоб той зуд зняти. І це могло викликати також якісь, ну, такі, так би мовити, розчоси на обличчі.
Як повідомили в Нацполіції Закарпаття, цей факт зареєстрований через моніторинг інтернет-мережі. Ювенальні поліцейські проводять перевірку.
В будь-якій країні Євросоюзу чи поза межами, у цивілізованих країнах, у лікарнях, зйомки проводяться тільки з дозволу самого пацієнта або з дозволу батьків чи законних представників. Ніхто ніякого дозволу на зйомку, не просив, ні до медичних працівників не звертався, ні до санітарочки, ні до медсестри, ні до заввідділенням, ні до лікуючого лікаря, в кінці кінців, ні до адміністрації з тим, що ми бачимо певну проблему, будь ласка, поясніть, що це за проблема, і е, таким чином е, ну, вплинути на ситуацію, якщо вона є та ситуація. А якщо вона виникла ілюзорно, то, звичайно, тоді відповідальність має понести і та людина, яка робить дані публікації.
У Сваляві під час зустрічі з клієнтом затримали місцевого торговця боєприпасами. Співробітники кримінальної поліції відділення поліції номер один Мукачівського райуправління встановили особу, причетну до злочину. Це тридцятивосьмирічний місцевий житель. Оперативникам вдалося встановити, що фігурант вже підшукав клієнта і назначив з ним зустріч. У результаті зловмисника затримали одразу після передачі пакунку з товаром і отримання взамін грошей. З місця події слідчі вилучили гранату ер ге де п'ять, а також майже три десятки набоїв калібру п'ять і сорок п'ять до автоматичної зброї. Наразі оперативники встановлюють походження вказаних предметів. За скоєне підозрюваному загрожує до семи років позбавлення волі. Ввечері одинадцятого липня до рятувальників Закарпаття надійшло повідомлення про двох юних мандрівниць Київщини, яким стало зле під час проходження туристичного маршруту в районі гори Петрос, що на Рахівщині. Згодом стало відомо, що туристки йшли у складі групи, яка попередньо зареєструвалася через застосунок «Порятунок у горах». Під час проходження маршруту двом дівчатам дванадцяти і тринадцяти років стало зле. Зупинившись на шляху, вони розклали намет і чекали на допомогу від рятувальників. Невдовзі їх знайшли фахівці села Кваси, спустили донизу і передали медичним працівникам швидкої допомоги. Ті, у свою чергу, в супроводі керівниці туристичної групи доправили їх до Рахівської райлікарні. сімнадцятирічна дівчина з Мукачева отримала нове серце. десятого липня у Львові команда Інституту серця разом з командою «Перше медичне об'єднання Львова» виконали пересадку серця сімнадцятирічній мукачівці. Юліана місяць знаходилась в реанімації Інституту серця МОЗ України в очікуванні донорського органа. Бажаємо швидкої та ефективної реабілітації і швидкого одужання. двадцять дев'яте сесійне засідання відбулося в Оноківській сільській раді. У залі зібралися двадцять депутатів. До розгляду обранців винесли близько трьох десятків питань, важливих для забезпечення життєдіяльності громади. Розпочали з ухвалення рішень щодо змін до бюджету.
Станом на сьогодні у нас перевиконання бюджету Оноківської сільської ради. У нас є змога розподілити ці кошти на перші, ну, життєважливі процеси нашої громади. Ми розглянули питання щодо виділення коштів особам, які цього особливо потребують, зокрема, які зараз мають проблеми зі здоров'ям і потребують кошти на операцію. І у зв'язку з цим ми виділили цим особам відповідні кошти відповідно до їхніх заяв.
Депутати затвердили низку важливих бюджетних програм, основна з яких – соціально-економічного розвитку Оноківської тергромади. Над її виконанням до кінця цього року наразі триває активна робота.
Пройшло півроку і вже можемо зорієнтуватися, спрогнозувати більш точно, яким буде наш бюджет. І тому одним з таких, таких напрямків роботи є те, що ми подали на програму відновлення два освітні заклади і будівництво водопроводу в селі Невицьке. Тому там серйозні проекти фінансові, скажімо, будівництво Кам'яницької школи – це сто п'ятдесят мільйонів орієнтовна гривень сума. Тому, звичайно, що самотужки ми це не подолаємо, але ми майже місяць готували документацію і презентацію готували і так далі, і сподіваємося на позитивне вирішення. Крім того, ми погрупували всі напрямки нашої діяльності окремо по галузях, скажімо, і культура, і освіта, медицина, спорт і так далі. Тому налаштовані також розвивати спорт, інфраструктуру спортивну в нашій громаді. Думаємо про те, що нам треба великий критий спортзал, щоб можна було займатися. Це теж намітили пріоритети. Ну, а наразі за літній період хочемо максимально це водовідвідні канави почистити, щоб в осінній, весняний, зимовий період не підтоплювало дворогосподарство.
На сесійному засіданні проголосували і за кілька земельних питань. Також ухвалили рішення щодо реконструкції місцевого клубу села Оноківці.
Ми розпочали його ремонт, виготовили документацію, але коли ми зняли панелі, яким був обшито внутрішнє приміщення, коли ну, елементи, які повідпадали, почистили їх, то побачили, що потребує додаткового обстеження, тому що перекриття між ну, по першим поверхом і горищем, воно дуже прогнило. І тому ми замовили експертизу цього перекриття. Нема сенсу робити всередині, коли, коли не в порядку крівля. І маємо намір на наступний тиждень запросити експерта з місцевими мешканцями, для яких це дуже важливе приміщення.
На сесійному засіданні голова громади Марія Коваль-Мазюта виконала й почесну місію. Від імені депутатського корпусу привітала жительку Оноківської громади Каріну Леспух, яка є членом юнацької збірної України з футболу, за високі досягнення та вручила юній спортсменці подарунковий сертифікат на десять тисяч гривень. На митниці Закарпаття вилучили дороговартісні французькі косметичні засоби. На митному посту Дякове перетинав українсько-румунський кордон тридцятивосьмирічний житель Молдови, який має посвідку на проживання в Україні. Під час проходження митного контролю свідомо обрав зелений коридор. У багажному відсіку увагу митників привернула картонна коробка, в якій, як з'ясували, знаходилося сто упаковок косметичного засобу Стілейдж М Лідокаїн з наборами для ін'єкцій французького виробництва.
Їх іноземець вирішив завести в Україну тишком-нишком. Це при тому, що за ціною в інтернет-мережі одна упаковка аналогічного косметичного препарату коштує в Румунії п'ятнадцять євро. Косметичні засоби орієнтовною вартістю у шістсот тисяч гривень тимчасово вилучили. В Ужгороді зупинили водія з перевищенням допустимої норми алкоголю в крові в понад десять разів. Патрулюючи вулицею Руською, поліцейські зупинили водія, який, рухаючись на авто «Опель», порушив правила дорожнього руху. Під час спілкування охоронці порядку помітили у тридцятивосьмирічного ужгородця явні ознаки алкогольного сп'яніння, тому одразу запропонували пройти огляд драгера. Результат – дві цілих одинадцять сотих проміле. Це в понад десять разів більше допустимої норми. На порушника склали адмінматеріали.
Зі стартом пенсійної реформи щороку змінюється чимало постанов щодо розміру виплат, необхідного стажу роботи та пенсійного віку. Розмір пенсії для людини становить стільки відсотків від її середньої зарплати, скільки років трудового стажу вона має. Зараз українці на пенсії отримують близько двадцяти дев'яти відсотків від звичного доходу. В умовах сьогодення працюючі громадяни, які одержують середню зарплату, будуть мати пенсію чотири з половиною тисячі гривень за умови тридцяти п'яти років стажу.
Середня заробітна плата за перший квартал дві тисячі двадцять третього року зросла на три цілих один відсоток порівняно з березнем дві тисячі двадцять другого року. Зараз вона становить тринадцять тисяч чотириста двадцять три гривні. Про це йдеться в повідомленні Пенсійного фонду.
Якщо підрахувати, то для пенсії у розмірі десяти тисяч гривень зараз потрібно отримувати близько тридцяти трьох тисяч заробітної плати. І мова йде лише про офіційну зарплатню, з якої роблять внески до пенсійного фонду. З мінімальною зарплатою отримувати більше як дві тисячі дев'яносто три гривні навряд чи вийде. Низькі пенсії – одна з ключових проблем в Україні. Це призводить до того, що значна кількість українців отримує менше прожиткового мінімуму. Чимало пенсіонерів отримують виплати, що становлять менше фактичного, а не розрахункового прожиткового мінімуму, і часто живуть за межею бідності.
Ну, стаж роботи, можливо, і повинен відповідати так, як він зараз є. Але, от, наприклад, ну, люди мого віку, вони працювали все життя. А пенсія, звичайно, не відповідає цьому стажу і тим зусиллям, які вкладені за все життя в країну.
Я маю тридцять сім років стажу і маю по інвалідності дві тисячі сімсот. Це дуже мало.
Думаю, що така країна, як наша, би мала мати пенсію двадцять тисяч гривень. Потрібно, навірно, працювати. І економіка має працювати, розумієте, то У нас цього немає. Ну, зараз не вистачає, дуже не вистачає. Це смішно просто.
Пенсії, чесно говоря, не відповідають тим е, життєвому уровню, які е, окремі громадяни е, отримують на сьогоднішній день. Це будівельники, це водії, це трактористи і багато інших професій, які е, працювали в радянські часи, кажуть, моє покоління, це то есть п'ятдесяті і шістдесяті роки е, народження.
Ну, хотя бы третья часть от зарплаты, от того, что было, хотя бы. Вот так в этих странах, в Европе, там. Вот. И чтобы другая система была накопительная. У нас она не работает и не работала. Вот, человек может положить и знать, а так отчисляет, отчисляет, а что дальше будет, это как потом получится, какая финансовое положение в стране.
Пенсія – це заощадження людині на той період, коли в силу певних обставин вона не може заробляти. Зростання економіки та підвищення зарплат можуть вирішити проблеми мізерних та часом несправедливих виплат. Утім, враховуючи ситуацію в країні, позитивних змін найближчим часом очікувати не варто.
Оновлений ізолятор тимчасового тримання. У Мукачівському райуправлінні поліції після капітального ремонту запрацював оновлений ізолятор тимчасового тримання. Тут переобладнали камерні та службові приміщення, покращили умови тримання осіб, облаштували робоче місце інспектора з дотриманням прав людини. Серед інновацій усі приміщення відтепер оснащені сучасним цифровим відеоспостереженням з можливістю здійснення зовнішнього дистанційного контролю. Таким чином, поліція забезпечує належний рівень дотримання прав утримуваних осіб і в той самий час захищає своїх поліцейських від безпідставних звинувачень. В оновленому ізоляторі одночасно можуть утримуватися п'ятнадцять осіб. Цілодобова система відеоспостереження дозволяє відстежувати дії всіх присутніх у приміщенні і буде допоміжним фактором для збору доказів у випадку скарг з боку будь-якої зі сторін. Місцеві жителі принесли на центральну садибу Карпатського біосферного заповідника пораненого яструба. Наразі тут немає спеціаліста, який би міг здійснювати догляд за птахами. Попередньо старший науковий співробітник зоологічної лабораторії нагодував хижака, аби той мав сили для швидкого відновлення. Після довгих пошуків працівники знайшли людину, яка могла б здійснити нагляд за пташенням. Ним виявився орнітолог Леонід Покритюк. Чоловік з радістю погодився допомогти. Сьогодні птаха відправили у волонтерський центр для переселенців у Берегові, в якому він проходитиме реабілітацію. Після покращення стану яструб буде випущений в природнє середовище його існування.